Чотири речі, від яких ви повинні відмовитися, щоб стати ближчими до Бога. Номер 1. Хвилювання. Хвилювання – це поклоніння проблемі. Молитва – це віддати проблему Богові. Бог каже, що ми повинні покласти всі наші турботи на Нього і не хвилюватися ні про що, бо Він піклується про нас. Номер 2. Погані слова, які ви говорите про себе. Смерть і життя у владі язика. Що ти говориш, тим і стаєш. Тож припиніть говорити негативно про себе. Натомість почніть проголошувати Боже Слово над своїм життям, щоб побачити себе так, як бачить вас Бог. Номер 3. Дозволяти своїм страхам контролювати вас. Диявол – брехун. Бог не дав вам духа страху. Ворог сіє страхи та сумніви у вашу свідомість, щоб завадити вам стати тим, ким вас покликав бути Бог. Пам'ятайте, що Бог іде перед вами. То чому ви повинні боятися?